Ну що ж, мої любі, це знову мій Project Pan. Ми зібралися тут, щоб оглянути всі ті продукти, які я або закінчила, або маю закінчити, або просто максимально на це подивитися. Давайте я вам нагадаю, що ми вже закінчили в минулих оглядах. Перше, це ось такий мінеральний тон від Paese. Дуже мені подобався, все з ним класно, гарно лежав, не забивав пори, і взагалі все було супер круто, добила. Сумую трошечки за ним, але повторювати поки що не хочеться, того що в мене стільки тональних основ, що просто нереально це все закінчити. Далі ось така помада від, а, від Essence Cool Collagen відтінку двісті два, дуже красивий такий нюдовий відтіночок. Ще вам тут щось на суглобчику можу показати, але вже прям дуже складно. Класна зволожуюча помада закінчилася і слава Богу. Далі у нас ось такий маркер для брів від Vivien Sabo. Теж закінчився, до побачення, російський бренд, не хочу згадувати. Палітра від Kiko, рум'яна і хайлайтер. Хайлайтер я не мала плану закінчувати, я просто його викину, того що ну, не можу я ним користуватися, не знаю, де ним користуватися, і якось просто не тягнеться рука до нього. Так, тепер оглянемо продукти, які закінчилися уже в мене цього разу. Перше, це ось такий консилер від Astra, добила його повністю, був шикарний консилер ес пі еф п'ятнадцять. Тут в мене вже проводняються стіночки, але зараз жарко у квартирі, не було світла, і в нього чуть-чуть зіпсувався аромат, я боюся його наносити. Ну, от реально, аромат дуже дивний. В відтінку <clears throat> ен нуль два ен, шикарний консилер був на літо. Тут у нас і ес пі еф, і комфортна, перекриваюча текстура, яка супер круто тягнеться. Ви гляньте, наскільки він пігментований. Я просто від нього була в захваті, дуже-дуже вам його рекомендую. Я, напевно, колись його повторю, він просто шикарний. Так, це у нас перша. Давайте я отак залишу перша пустишка в цьому місяці. Наступне це блиск від I Heart Revolution. Залишилися тут прям залишки. Я не стала виймати аплікатор, тому що він уже такий брудний, цей блиск, ним уже неприємно користуватися. Того я вирішила, що він уже все, порожня баночка, попрощалася з ним, і мені дуже набрид, він супер економічний, аплікатор так мало засобу достає, з ним прям неприємно було працювати. В плані того, що він не закінчувався, лише в цьому плані. Так, наступний це ось такий кольоровий гель для брів від L'Oreal. Уже, бачите, на пензлику практично нічого немає. Дуже мені подобався. Шикарно працював, буду за ним сумувати. Взяла йому вже заміну, не дуже довго вистачало, прям реально крутий. Я дуже люблю кольорові гелі. Його повторю однозначно.
Так, і остання пустишка — це звичайний прозорий гель для брів від Sinart. Я користувалася, але він уже засох, він уже прям супер густий, він, бачите, отак лягає, не розтягується, ну, з ним вже неможливо працювати, дуже сильно засох, тому прощаюся. Я, напевно, навіть і половини не використала, як він засох. На жаль, ось так. І у нас вже чотири порожні баночки. Дуже повільно у нас йде якийсь прогрес. От чотири минулого разу, чотири цього разу, але я ще по межам Project Pan закінчила от таку штуку від Makeup by Mario, от витягнула навіть отут уже, бачите, так багатенько, шикарна штучка була у відтінку Pink Glow, це його популярна штука. Коротше, це космос був, мені дуже шкода, що вона закінчилася. Я не планувала, просто носила в своїй сумочці, і ось так сталося. Крутий, обов'язково повторю, якщо буде змога. <clears throat> Так, і далі ми підемо уже по тональним кремам. В моєму Project Pan приймає участь ось таких два тональних креми, і я взяла ще третій. Давайте почнемо з нього. Це тональний крем від It Cosmetics сі сі. В мене відтінку, напевно, що Light. Я не знаю, я шукала, не могла знайти. Тут дванадцять мілілітрів, і я вирішила, що за літо, і я зараз дуже загорівша, як ніколи в житті, він мені ідеально підходить по відтінку, навіть ще трошечки світловатий, і я вирішила, що цього року, як ніякого, я можу його закінчити і тому користуюся постійно. Він трошечки підкреслює, трошечки лежить. От зараз просто є мій самий улюблений тональний крем, це Chanel Les Beiges. Для мене краще його немає нічого, і я всі тональні креми, крема тепер порівнюю з ним. Але я себе обмежила і використовую ось такий. Я позначила його на момент початку, так, по звуку. Мені здається, що в мене десь ось так зараз. Ну, я поки що не буду ніяк позначати, того що я користуюся ним лише тиждень. Постараюся його добити за літо. Тут у нас ес пе еф п'ятдесят і взагалі по складу він прям супер шикарний. Тому хочеться його добити, бо відкритий він в мене досить давно. Коли в нього закінчується термін придатності, я вже не пам'ятаю, тому я прям з усердієм буду його закінчувати. Далі, тональний крем від Les Beiges, від Chanel Les Beiges, який тінт, цей Water, класний, але він для мене дуже світлий. Я можу в нього підмішувати лише бронзер. От він, бачите, прям білий-білий, він дуже мені не підходить, він шикарний. Я коли закінчу його, я, напевно, візьму собі темний відтінок, верніше просто відтінок, який буде мені підходити. Я в нього підмішую ось таку штучку або ось такий маленький бронзер. Напевно, його теж варто в Project Pan додати, але якщо його закінчу, просто в кінці потім покажу. Я підмішую ось цей серум бронзер від Catrice, це минулорічна колекція.
Такий рідкий гелевий бронзер, і тоді він більш-менш виглядає нормально, але він віддає червоним. Мені потрібен бронзер, який віддає оливка. От бачите, я змішую, і він дуже червоний. Для мене все одно не сильно підходить ідеально під відтінок, але хоч якось я можу використати цих два продукти. Практично ним не користувалася, тому що в мене дуже сильно посипало після моря. Я вам зараз зніму відео, як я привела свою шкіру в порядок, коли її нарешті приведу, тому що вона ще досі не в порядку. Ось така комбінація в мене, бачите, я використала прям зовсім трішечки і постійно його дуже трошки використовую, але прогрес є. І я думаю, що я теж до кінця року закінчу ці продукти. Я почну на них робити упор, коли закінчу ось цей сі сі. Надіюся, що в мене теж це вдасться. Далі ось такий тон від Dior Forever у відтінку півтора ен. Класний тон, все з ним супер, теж уже чекає осені, зими, тому що зараз він мені світловатий, плюс він такий сяючий, хочеться, щоб я вже стало, стало більш холодно, більш матова шкіра, і тоді буде його прям супер. Маю надію, що теж мені вдасться його закінчити. В мене тут якраз його половина, будемо робити на нього упор десь одночасно разом із цим. Хоча ось цей мій тон, який просто мене манить, постійно дуже складно від нього відмовитися. Консилери. Так як я закінчила свій консилер від Astra, а консилер від The Saem, який зараз десь ось тут, і я ним практично не користувалася, для мене світлий, він прям дуже світлий, відтінок один двадцять п'ять, я залишила на осінь, на зиму. Я його точно доб'ю, він шикарний, він мені дуже подобається. А зараз я упор роблю на ось такий консилер від Neutrogena. Теж супер, він мені зараз ідеально підходить по відтіночку. Подивіться, він такий персиковий. Це у мене light відтінок. Я замовляла його на iHerb, шикарний консилер, пептиди, антиоксиданти. Дуже класний склад саме для зони навколо очей. Взагалі просто шикарний склад. Neutrogena дуже цікавий бренд. Користуюся з величезним задоволенням, коли доб'ю. Тоді і взагалі в проміжках я ще зараз влітку використовую ось такий консилер від Natasha Denona. Давайте я вам так всі поруч засвочу. Бачите, він теж такий темнуватий. Зараз він мені підходить прям супер, текстура в нього дуже крута, пакування мені прям супер подобається. Тому користуюся, але не так часто, хочу добити цей Neutrogena, бо він давно уже відкритий. Так, йдемо далі. Йдемо ми, напевно, в кремову корекцію. Рум'яна від Rosy Inc кремові я віддала для своєї подруги, вона ними користується, тому, на жаль, вам їх не покажу. Кремовий бронзер в мене ось такий від Maybelline. Подивіться, я в цьому місяці, як ніколи, нормально ним покористувалася, забула позначити, зараз шукаю свій олівчик для позначок.
Я нормально ним покористувалася, він у мене з олівцем від, з консилером від Astra, просто така була крута комбінація, дуже круто лежало, дуже круто мені все подобалося. Покористуюся поки сі сі, коли мені є що перекривати, коли не буде, відразу доб'ю ось цей Maybelline. Шикарна штука, все мені в ньому подобається, класний, тушується класно, відтіночок прикольний. Класно все, в мене заїдає помпа, єдиний мінус, і, в принципі, тут не так багато мілілітрів, двадцять мілілітрів, не дуже бюджетний продукт, от на це варто звернути увагу, але загалом прям супер круто. Так, далі, кремові рум'яна. Можливо, варто додати якихось кремових рум'ян для того, щоб хоча б якось відстежувати прогрес, того що зараз я нічим не користуюся, але насправді в мене постійно рука тягнеться до ось цих Rare Beauty, їх не буду додавати, бо я і так ними користуюся. Можу додати ось таких рум'ян від Nudestix, але не знаю, чи вдасться відстежити прогрес. Я їх зараз, о, бачите, я покористувалася вже трошечки. Я їх зараз комбіную із своїми сухими рум'янами, вони дуже схожі по відтіночку. Ось такий шикарний продукт. Тут у нас є пензлик, яким я жодного разу не користувалася, тому що такі пензлики зазвичай не працюють. Класний відтіночок, я поки його залишу, щоб показати вам, як він працює саме з моїми сухими рум'янами. Класний продукт, класно тушується, класно виглядає, ну от п'ять з плюсом, все круто. Відтінок Peach Peony. Буду користуватися, напевно, поки літо ним. Хай це буде просто мій літній відтінок, який я буду намагатися максимально використати. Так, далі переходимо до фіксації. Пудр в мене є багато, аж цілих чотири штуки. Почнемо з Hourglass. Я думала, що це вже буде пустишка, дуже тяжко висипається, але тут прям зовсім трішечки, ось так в мене залишилося на дні. Я точно її доб'ю, точно докінчу, закінчу. Зараз в мене просто є ось такі дві красуні, до яких в мене постійно тягнеться рука, і чомусь на цю я так трошечки, знаєте, підзабила. Але будемо користуватися, вона класна, вона дрібнодисперсна, вона гарно підфіксовує, гарно виглядає. Точно доб'ємо, точно будемо користуватися. От я впевнена, що я її доб'ю. Далі, ще одна пудра для фіксації, яку я зараз не використовую. Тут прогрес прям крутий. <clears throat> Бачите, в мене тут уже дирочка так значно збільшилася. Це пудра від Chic, російський бренд, який <clears throat> я вже не знаю, навіть і не можна купити, і не хочеться купити. Але пудра була досить непогана, я нею користувалася, користуюся, і це все, що я можу сказати. Я знаю, що ви напишете, що не треба користуватися, але в мене така позиція. Я люблю добити всі засоби, які в мене не були би. Всі російські я максимально намагаюся саме зараз добивати, і це моя особиста позиція. Я думаю, що я маю право її дотримуватися. Далі пудра від Пупа постійно розбивається, постійно вона в мене в такому вигляді. Вона в мене лежить в сумочці. Класна пудра, така вона підсвічуюча, гарно виглядає на обличчі.
Доперекриває щось, якщо потрібно, підсвічує. Шикарна насправді пудра, дуже мені подобається. З тальком, звичайно, що, але так як вона лежить на обличчі і ще й має здатність вирівнювати і доперекривати, я за це і ставлю п'ять з плюсом. Користуюся не так часто, як хотілося б, тому що це пудра для сумочки, яку не дуже зручно доставати, але користуюся. Наступна Catrice Poreless, прогрес є, прогрес хороший, теж пудра з сумочки, пудра без тальку, яка трошечки підсвічує, вирівнює і взагалі гарно виглядає. Коли мені хочеться чуть-чуть під, поправити макіяж, я використовую саме неї. Так, з пудрами ми закінчили, далі ми переходимо до хайлайтера. Єдиний хайлайтер, ось такий Smart Girl від Belor Design, прогресу взагалі немає. Постійно стараюся ним користуватися і на очі, куди я його тільки не наношу, ну так собі прогрес. На жаль, але користуємося, хочу добити і викинути цей продукт, щоб я його навіть і не згадувала. Ще один хайлайтер в мене є в ось такому продукті. Тут уже в мене величенька дирочка, я його на очки мажу, а, рідко на обличчя, того що мені не сильно подобається. Ось такий рожевий від Hean з цієї палітри Day Glow, обожнюю її. Тут в мене є бронзер, в якому я вже зробила дирку, і рум'яна. Я думаю, що бронзер я в цьому році закінчу. Лише хай стане трошечки холодніше, він мені буде більше підходити. Рум'яна такі красиві припилені, прям супер красивий відтіночок. Всі між собою, до речі, в мене рум'яна схожі чомусь. Але відтінок мені подобається, рум'яна подобається, все, все круто. Дочекаюся осені, повернуся назад до її користування. А зараз я максимально налягаю на рум'яна Офра, і в мене вже в них видно дно. Будь ласка, ви бачите центр, серединку, я дуже цьому рада, тішуся. І вони дуже схожі з цим відтіночком, ось цим. Я їх одночасно наношу. Так, відвалився в мене кусочок, я їх ось так одночасно наношу, вам просто приб'ю. І от такий ефект в мене, це рожево-персиковий класний відтінок, який мені дуже подобається. Ефект від нього прям супер крутий. Легко розташовується, хоч п'яткою його нанось. Шикарний продукт, користуюся з величезним задоволенням. Ось ці рум'яна від Essence я вирішила вже просто нарешті викинути їх. Достатньо з мене, я взагалі ними не хочу користуватися, я їх дуже люблю, вони мені дуже подобаються, все з ними круто, але ну, не потрібно зберігати продукт, мучити себе, займати місце, я просто його викину і навіть не буду рахувати як порожню баночку. Зараз я ще дуже часто користуюся ось цією палітрою від NARS, взагалі я дуже її люблю. Це палітра рум'ян і Хайлайтер. Ось ці рум'яна затираються, мене це дуже сильно дратує. Вони затираються. Ось ці двоє рум'ян прям шикарні. Це Nars Orgasm, а це відтіночок, який називається Orgasm Rush. І хайлайтер, шикарний хайлайтер, який зараз на мені дуже круто дивиться. Я саме зараз користуюся тільки ним. Ось це Nars Orgasm, шикарний відтінок, Orgasm X і Orgasm Rush. Дуже крута палітра, яка мені подобається, іноді змішую всі відтіночки, і виходить прям супер красивий такий рожевенький відтіночок. І взагалі класна палітра, світловідбиваюча, з такою формою запеченого желе. Дуже круто, користуюся. Ну, покажу вам осінню прогрес, який я в ній досягнула. Просто щоб ми могли порівняти, подивитися, але це не Project Pan, я це не доб'ю ніколи в житті, тому що текстура дуже е, економічна, прям супер економічна, але зараз саме користуюся нею і тягнеться рука. Знаєте, заодно ще й мої фаворити якісь подивимося. <clears throat> Так, далі бронзер від The Balm Bahama Balm Desert. Ось так, люблю цей дуже бронзер, але чомусь саме цього сезону не тягнеться в мене до нього рука, він досить пігментований, з ним не так легко працювати. Але є, намагаюся на нього хоча б звертати увагу, тому що це взагалі моя друга упаковка, я її повторила. Далі, давайте брівки. Всі продукти для брів в мене закінчилися, тому я беру новий. Ось такий гель для брів з фіброю від Bourjois. Я знаю, що він досить популярний, багато хто його любить. Взяла його для себе. І з прозорих хочу закінчити або просто користуватися оцим е, Super Lock від Maybelline, тому що він мені подобається. Тому що це класний гель для брів, мене все в ньому влаштовує, і це поки що одне з найкращого, що в мене є. Bourjois достала із своїх закромів. Будемо тестувати, будемо користуватися і, можливо, до кінця року мені вдасться їх два завершити. З олівців для брів прогрес в мене невеликий, в основному я користувалася олівцем від Patricia Ledo, зараз я його підгострю, тому що часто використовую, десь чуть-чуть форму поправити, десь чуть-чуть щось підмалювати. Шикарний олівчик, отак можна волоски окремо ним промалювати, він восково-пудровий, достатньо стійкий, в принципі, мене все в ньому влаштовує. А олівчик від Paese – це взагалі моя особиста любов, в нього шикарний відтінок для блондинок, для таких теплих, бачите, його навіть і не видно зараз на моїй шкірі. Він такий пшеничний, красивий, ну просто супер. От обожнюю саме цей олівчик Paese, шикарний олівець, любов моя, взагалі ці два олівця моя якась нереальна любов, буду за ними сумувати, якщо вони і закінчаться.
Так, і що в нас залишаються тіні? Top Face тіні користувалася, не так багато, можливо, як би хотілося, але користувалася. Дуже красивий кремовий відтіночок. Зараз я не знаю, як їх придбати. Він такий силіконовий, він вирівнює повіку. нуль нуль два, Vintage Rose. Класно, красиво, треба знову на них насісти, бо я трошки про них забула, менше стала користуватися. І оця палітра, я взагалі про неї, на жаль, забула. Це Зісія, шикарна палітра, яка особо нічого не робить, але тут класний спаркл, тут гарний сатинчик, тут в центр для висвітлення і ось такий в складочку, все, що мені потрібно, можна додати трошечки олівчика. Дуже її люблю, ненав'язлива палітра, класно виглядає, в дорогу, не б'ється, класне пакування, шикарне дзеркало. Круто, дуже люблю, з задоволенням користуюся. Так, по тіням це все, в мене лише десь мав би бути олівчик ось цей. Намагаюся, намагаюся, наскільки це можливо. Звичайно, олівчик в дереві від Ліло, непоганий, класно тянеться, класно тушується, треба зафіксувати тінями в ідеалі, але бачите, от він прям розтушовується дуже круто, дуже старенький. Постараюся його хоча б отак закінчити, хоча б от Ліло це стерти, але це <laughs> насправді маловірогідно, напевно, наступний рік він теж піде в Project Pan. Далі, олівець для губ від Vivienne Sabo. Постійно користуюся, не можу сказати, що я від нього в захваті, просто намагаюся добити уже нарешті цей відтінок, щоб всі ці російські олівці закінчилися. У мене є ще один, насправді, від Vivienne Sabo, ще більш мною нелюбимий відтінок, якийсь двісті два, він під одну помадку підходить, візьмемо їх наступний раз, наступний рік в Project Pan і доб'ємо. Це я впевнена, що мені вдасться добити, не хочу довго на них зупинятися. Далі, олівець мій сумочки, все зрозуміло, да, це Елен у відтінку сто сім, ось такий холодний класний відтінок, гелевий, достатньо стійкий, все мені в ньому подобається, круто носиться, круто виглядає, класний, ну подертий, ну бюджетна упаковка, ну що ти зробиш. Далі, я вирішила взяти ось цю помаду від Patricia Ledo, тому що її швидко вдасться закінчити. Це ось така помада-клацалка. Красивий відтінок, рожевий. Мій TikTok з цією помадою набрав дуже багато переглядів. Не можу сказати, що мені супер подобається ця текстура і ця помада, ні, але в принципі все досить непогано, хочеться просто її добити. Тому що я знаю, що вона швидко піде, бо багато наносиш за один раз. Тому поставлю її в Project Pan і постараюся до наступного разу добити. Тому що, наприклад, от така помада від Mario, теж яка отак викручувалася, до мене просто полетіла дуже швидко, а лежала лише в сумочці. Далі.
N Y X Fat Oil, теж варіант сумочки, шикарне масло, дуже мені подобається, користуюся. Думаю, я думала, що доб'ю його цього разу, але не вдалося, тому що це сумка, з якою я гуляю не часто. Зараз зробимо упор, але, напевно, перше в мене закінчиться ось цей блиск. Ви подивіться, як я вже багато його використала. Він дуже неекономічний, закінчується прям супер швидко. Я тут його поставила, щоб ми могли відстежити прогрес, щоб воно стікло. Того, що я ношу його в сумочці, подивіться, от, да, я користуюся ним практично десь тиждень, і я вже нормально так використала. Дуже неекономічний продукт, але шикарне пакування, абсолютно не дереться, не облазить, хоча валяється в мене в сумці Віра, молодець, зробила шикарні продукти. І тоді вже, напевно, приступимо більш активніше до ось цього масла. І також в мене є ось такий плампер від Maybelline, він поки що на місці, я його ще ні в яку сумку не поклала. Він в мене лежить на туалетному столику, іноді не ношу, іноді пропускаю. Красивий, сяючий відтіночок, дуже гарні мерехтливі блискітки. Саме відтінок мені супер подобається, пече знатно, але ну, приходиться миритися, того що по-іншому ніяк. І ось такий тінт від Clarins, теж намагаюся його добити, бо він у мене прям супер старенький, шикарний відтінок, який мені подобається, нуль три. А, старий продукт, хочеться закінчити його. І продукт, до якого я ще навіть не дійшла, це Catrice Cosmetics Lip Booster, теж з холодком, це щось типу аналога від Dior. Ось такий карамельний відтінок, думаю, на осінь буде покраще, ніж зараз, бо зараз він прям такий світленький. І помада, єдина помада, це мініатюрка від Valentino, того що вона в мене поломана. Ну, зараз вона ніби в'їхала назад, теж користуюся ним. Ось такий гарний холоднесенький відтінок. Але будемо робити упор на ось цю від, від Patricia Ledo. Ну і це все. Це були всі продукти, якими я користувалася, в яких в мене є хоча б якийсь прогрес. Те, що я планую закінчити, а, да, все якось іде дуже так повільно, але я намагаюся, я працюю над тим, що це все закінчилося. І давайте робити ставки. Дуже хочеться, щоб закінчився ось цей продукт. Я зроблю все для того, щоб закінчити ось цей Maybelline Razor. Далі я постараюся закінчити сі сі від It Cosmetics. Закінчу пудру від Hourglass, закінчу блиск від Vera Beauty, закінчу блиск від N Y X. Це мої такі майбутні а, плани. Я думаю, що мені це вдасться. Можливо, можливо, прям це, я в це не вірю, але є сенс понадіятися, що закінчиться ось ця пудра від Шик, але думаю, до кінця року точно, до наступного Project Pan осіннього маловірогідно. Ну і все, напевно, це все в те, що я так прям надіюся, надіюся.
Буду працювати, буду намагатися закінчити продукти. Напишіть, будь ласка, скільки продуктів вам вдалося за літо закінчити, як вам такий формат, чи ви його любите, бо я особисто його обожнюю. А вам всім дякую за увагу, дякую, що ви були зі мною. Дуже сильно вас люблю, ви мої самі-самі найкращі. До скорих зустрічей. Па-па!